You can never talk about change without talking about renewing your mind.
Ви не можете говорити про зміну, не говорячи про оновлення вашого розуму, бо якщо ви не зміните своє мислення, ви не зміните своє життя.
Because if you don't change your thinking, you won't change your life.
Якщо ви продовжите робити те, що раніше, але очікуєте інших результатів, це називається безглуздям.
If you keep doing the same thing but expecting different results, that's called insanity.
Вам доведеться змінити своє мислення для того, щоб змінити своє життя.
You're going to have to change the way you think in order to change your life.
Якщо ви не зміните те, як ви думаєте, ви залишитеся такими, які були до кінця свого життя.
If you don't change the way you think, you will remain the same for the rest of your life.
The average person can have over fifty thousand thoughts every day.
В середньому в людини може з'являтися до п'ятдесяти тисяч думок щодня.
These thoughts create patterns of thinking that build a blueprint that affect everything in life.
Ці думки створюють шаблони для мислення, які в свою чергу проєктують план і тоді впливають на все в житті.
So what have you been setting your mind on? Renew your mind to God's Word starting right now.
Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Оновіть свій розум Словом Божим і почніть зараз.
Transform your life by lining up your mind with God and His Word.
Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та Його Словом.
Change your thinking.
Змініть своє мислення і змініть своє життя.
Change your life. Today on Believer's Voice of Victory, join Kenneth Copeland and his guest Creflo Dollar as they begin this week's teaching, Renewing the Spirit of Your Mind.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Крефло Доллар, які починають вчення цього тижня оновлення духа вашого розуму.
If you want to experience significant change for the better in your life, it begins with changing how you think.
Якщо ви хочете пережити значні зміни на краще у своєму житті, вони починаються зі змін у вашому мисленні.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кеннет Коупленд. Ви будете раді, що приєдналися до нас сьогодні, запевняю вас. Не пропустіть жодної передачі цього тижня, тому що ми будемо розглядати ті сфери, які безпосередньо стосуються того, що відбувається навколо вас, того, що ми чуємо у новинах, усього цього збентеження.
That have to do with exactly what's going on around us, what's in the news media, what is all this confusion going on, not just in, in, in the government of the United States, but every government in the world.
І не лише в уряді Сполучених Штатів, але й в інших урядах світу. Вони настільки збентежені, що й гадки не мають, як дожити до наступного дня.
I mean, the whole thing is so confused they can't figure out from one day to the next what, what's happening, what's going on around us and so forth.
Що відбувається? Що відбувається навколо нас?
Well, God's not confused, and neither is His Word.
Що ж, але Бог не збентежений, і Його Слово теж ні.
And the longer I stay in it, the less confused I am about the thing.
І що більше я перебуваю в ньому, то меншим є моє збентеження.
And you're gonna be glad you came.
І ви будете раді, що ви приєдналися до нас сьогодні.
Father, we give you praise and thanksgiving today for your Word.
Отче, ми віддаємо тобі хвалу і подяку за Твоє Слово.
We open our minds and we open our hearts to revelation from heaven to uh, deconfuse us, <laughs> praise God, and get us on the truth that is not confused at all.
Ми відкриваємо наш розум і відкриваємо наші серця для відкриття з небес, щоб позбутися збентеження. Хвала Богу! І повернути нас до істини, яка зовсім не бентежить. І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Join me again today and for all this week on this broadcast, our dear brother Creflo Dollar.
Привітайте разом зі мною нашого дорогого брата Крефло Доллара на цій передачі. Хвала Богу, Крефло.
Praise God, Creflo. I,
Я
Дякую тобі.
uh, <laughs> I got tickled while I was praying.
зворушився, коли молився. Я відчував у своєму дусі, що Господь радий цьому.
I, I, I could sense in my spirit that the Lord's, the Lord's tickled over this.
Він теж захоплений від цього.
He's thrilled over this 'cause it, it's an inside thing with him and his people, you know, 'cause we, he's got the answers and he's sharing them with us.
Це внутрішня інформація для нього та його людей. Тому що у нього є відповіді, і він ділиться ними з нами.
And you look out there and think, if they only knew.
І ви дивитеся на цей світ і
Так, так,
<laughs>
думаєте,
так.
And the body of Christ should be that way, because the Word says, to the intent that the principalities and powers might be made known The wisdom of God through the church.
якби вони тільки знали, і тіло Христа повинно бути таким, тому що Слово Боже говорить, щоб начальствам і владам виявилася різноманітна мудрість Божа Через церкву.
Yes.
Так.
The, the body of Jesus in this earth is endowed with the wisdom of the ages.
Тіло Христа на цій землі наділено мудрістю віків. І єдина проблема в тому, що для багатьох християн вона прихована і вони не можуть її здобути.
The only problem of it is, and a lot of Christians, it's hidden and can't get out. And this we're, we're bringing these, his word, his knowledge, and his way to the surface, and they work.
І ми виносимо Його Слово, Його знання і Його шляхи на поверхню. І вони діють.
Let's go
Давай звернемося до послання до римлян, де ми були минулого тижня.
to the book of Romans, where we were last week, Creflo, in that twelfth chapter.
Крефло, до дванадцятого розділу.
Start us off there. Okay.
Давай почнемо
Uh,
Гаразд.
звідти.
and in this area about the transforming,
З цієї сфери перемін. Коли людина у стані перемін,
the tra- be a, a person being transformed.
ви буквально перетворюєтеся в інше створіння.
You literally turn into something different yeah.
В інше створіння через
by the renewing
Так.
оновлення свого розуму.
of your mind. Mm-hmm. Take us, take us back in there.
Поведи нас туди.
That's where we.
Саме там ми були.
У посланні до римлян, дванадцятому розділі, першому вірші сказано: «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше, і не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться або змініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала».
Uh, but be ye transformed or changed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
І до світу ми звертаємося із закликом «народіться згори», але церкві ми кажемо «оновіть свій розум», тому що це дуже важливо.
Now, to the world, we would say, be born again. But to the church, we would say, renew your mind, because it's a vital piece.
І для того, щоб бути переміненим або зміненим, потрібен процес.
But to be transformed or to be changed, there's gonna be a process.
Але це процес оновлення вашого розуму.
But it's gonna be the process of renewing your mind.
Зміни – то процес, і не можна говорити про зміни, не
Yeah.
Так.
Uh, change is a process.
згадуючи оновлення вашого розуму, бо якщо ви не зміните своє мислення, ви не зміните свого життя.
Uh, and you can, you can never talk about change without talking about renewing your mind.
Якщо ви продовжите робити те, що й раніше, але очікуєте інших результатів, це називається безглуздям.
Because if you don't change your thinking, you won't change your life. If you keep doing the same thing but expecting different results, that's called insanity.
Вам доведеться змінити своє мислення для того, щоб змінити своє життя. Якщо ви не зміните те, як ви думаєте, ви залишитеся такими, як і були, до кінця свого життя.
You're going to have to change the way you think in order to change your life. If you don't change the way you think, you will remain the same for the rest of your life because you're not changing the way you think.
Тому що ви не зміните того, як ви думаєте.
Ви продовжуєте робити те саме знову і знову.
Так, так,
Хтось сказав, якби я був на його місці, я би цього не зробив. Якби ви були на його місці, саме так ви би і зробили.
так,
Ну, у мене не було такого наміру.
так.
Та ж ні, був. Ви просто не знали, якими були ваші наміри.
Вірно.
Вони розвиваються з часом. І якщо у вас залишається той самий хід думок, це приведе вас до тих самих рішень.
Into the same decision to do the same thing, same way over and over and over, and it's not going to change the results of it.
І ви будете робити те саме знову, знову і знову. І результат не зміниться.
Звичайно, бо коли ми говоримо про оновлення вашого розуму, ми говоримо про те, що потрібно змінити свої думки на думки Божі, своє вірування на Божу віру. От про що ми говоримо, і насправді це називається святістю. Коли ти говориш про святе життя, ти говориш про те, щоб мати розум Божий.
Те, що Бог називає правильним, ти називаєш правильним. Що Бог називає неправильним, ти називаєш неправильним. І вам потрібно подивитися на свою віру, якщо вона не узгоджена з Божим Словом, вам потрібно поміняти свою віру на віру Божу. Це і є оновлення розуму.
Знаєш, я думав...
I never thought about this back through the, uh, through the negative side of it.
Я ніколи не думав про це з негативної точки зору. Перемінитися оновленням вашого розуму, націлюючись на святість.
Being transformed by the renewing of your mind, going into holiness. The Word says we are called to be holy as He is holy.
Слово говорить, що ми покликані бути святими, як і Він святий.
Holiness is not some uh, spooky, funny-looking way to be.
Святість – це не якийсь надуманий кумедний спосіб поведінки.
We don't cuss, we don't chew, we don't mess with nobody that do that.
Ми не лаємося, не жуємо жуйку і не спілкуємося з тими, хто так робить.
No, that, that ain't it at all.
Це зовсім інше. Це не те, що ви робите.
It's not what you don't do. It's being like God yeah.
Це означає бути такими, як Бог.
Так, так,
in His power and His
У Його силі,
так,
right anointing and all the blessing of God.
у Його правоті, в Його помазанні, в усьому благословенні Божому.
I mean, that's, that's what holiness sets you up for.
Ось до чого святість готує вас.
так,
But think about this.
Але поміркуйте про це.
Here is a young child uh, taught properly in the Word of God, raised up and for some strange, screwed up reason, that child's parents, after raising it that way, decided to send them to some socialistic state-operated university that is that hates God.
Уявіть собі дитину, яку виховували у Слові Божому, благочестиву, але з якоїсь незрозумілої, дивної причини батьки цієї дитини прийняли рішення послати її в університет, який сповідує соціалістичні ідеї, в якому ненавидять Бога і так далі.
And yeah, but no, yeah, but nothing.
Так, але... Ні.
You send them over there, and they come back somebody else.
Ці «так, але» нічого не означають. Ви посилаєте туди дитину, і вона повертається звідти зовсім іншою.
Why?
Чому?
They had their mind renewed
Тому що її розум був оновлений
так,
from the righteousness and faith of God into that Babylonian socialistic system of we don't need God.
від праведності віри Божої на вавилонську систему, яка говорить, нам Бог не потрібен.
Yeah, yeah. Surrounded by people who think exactly in, in, in line with that uh, Babylonian yeah, so what happened?
так, так. Ця дитина оточена людьми, які думають згідно з цією вавилонською системою.
Так, і що відбулося?
This scripture came to pass.
Так.
They were transformed by the renewing of their mind from holiness to something not you don't even recognize when they get home.
Виконалося це місце Писання. Вони перемінилися оновленням свого розуму зі святості на щось інше. І ви навіть не впізнаєте своєї дитини, коли вона повертається додому.
All of a sudden, they don't honor you anymore.
Несподівано вона не виявлятиме до вас поваги, несподівано вона стає такою ж, як і світ, і вам потрібно наглядати за нею, тому що наступним її кроком будуть наркотики.
All of a sudden, they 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 like the world and what it's doing, and you better you better watch them, because it'll it'll step them right into drugs. It'll step them right in.
Саме туди провадиться дорога.
That's where that road heads. Well, they're renewing to renew your mind in the negative is to to point you in a direction away from the will of God.
Для того, щоб оновити свій розум у негативному сенсі, потрібно йти в напрямку, який відводить від волі Божої. Коли ви оновлюєте свій розум у негативному, ви будете пізнавати і переживати те, що не є волею Божою для вашого життя.
When you renew your mind in the negative, you're gonna prove what's not God's will for your life. That's what that said. You will uh, prove what is the good, acceptable, perfect will of God.
Саме так тут сказано. Ви пізнаєте, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість.
Now, when you got out of there, mm-hmm.
Але коли ви відходите від цього, ви починаєте пізнавати, якою є воля диявола.
you began to prove what is the bad, unacceptable, perfect will of the I mean, and it
Погана, неприємна, досконала воля диявола.
Так.
От до чого все приводить.
І ми повинні розуміти в такому випадку, що це важливо. Для християн важливо розуміти. Якщо я народжений згори, я повинен оновлювати свій розум.
To understand that once I'm born again, I must renew my mind.
І, звичайно ж, оновлення розуму – це процес. На мою думку, спершу необхідно зрозуміти, що потрібно прийняти рішення оновлювати свій розум.
Now, of course, there's a process that, that's involved in renewing the mind. I, I would I think the first thing that we would have to understand is that you have to make a decision to, to renew your mind.
Як, наприклад, у випадку з Марією і Мартою. Ви знаєте, Марія прийняла рішення сидіти біля ніг Ісуса.
I mean, the, the issue with Mary and Martha, you know, Mary made a decision to sit at the feet of Jesus.
І я побачив, коли навчав про це раніше, що це рішення відкриє двері реальності.
And uh, I've heard me teach this in times past, where a decision will open up the doors of reality.
Потрібно передусім прийняти рішення, а решта прийде сама собою.
That you have to make decision before anything else will line up.
Але коли ви приймаєте рішення у згоді з волею Божою для вашого життя, небеса підтримують вас.
But once you make a decision in line with God's will for your life, heaven will back you up.
Ви будете на своєму шляху.
Yeah, angels will back you up.
Так, ангели підтримують вас.
So the, the first step to this process of renewing your mind, you've got to, got to make that decision.
Отже, перший крок до процесу оновлення вашого розуму – необхідність прийняти це рішення.
Well, now the second one is, is kind of tied up to this, the desire.
Другий крок трохи пов'язаний з цим – бажання. Ви будете бажати того, чому ви присвячуєте більше уваги.
Now, whatever you attend to the most is what you're going to desire.
Питання у тому, щоб хотіти робити це.
There's got to be this issue of want, wanting to do it.
Ви повинні хотіти цього, ви повинні хотіти просити про це.
You gotta want it.
Якщо ви не хочете, ви повинні знати, як прийти до Бога і сказати: «Господи, допоможи мені захотіти мати бажання до цього».
You gotta, you gotta want to want to. And if you don't want to, you gotta know how to go before God and say, Lord, help me to want to want to.
Але має бути бажання втілювати цей процес змін.
But there's got to be the desire to, to, to carry out this process of change.
Знаєте, минулого тижня ми говорили про тягар.
You, you know, we talked yes, uh, last week about the burden.
Припиніть робити служіння Богові тягарем, припиніть робити тягарем десятину, припиніть робити тягарем відвідування церкви і не робіть тягарем оновлення свого розуму.
Quit making serving God a burden. Quit making tithing a burden.
Я почав роздумувати про це.
Quit making church attendance a burden.
Якщо я помічаю, що коли я приїжджаю на Різдво, мене вважають тягарем, я більше туди не приїду.
And don't make renewing your mind a burden. You know, I started thinking about it. If I found out that somebody thought that I was a burden, and when I came over for Christmas, I ain't coming no more.
Я не буду для вас тягарем. Якщо ви не хочете мене бачити тут.
I ain't gonna be no burden, no burden to you if you don't want
Передусім,
Так,
me there.
я прийму рішення.
так,
So I'm gonna, I'm gonna first of all make a decision.
У мене буде бажання, і ось що важливо.
I am going to have the, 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 the desire.
Я приймаю рішення. У мене буде бажання.
But now here's something that, that's so important.
І ось що тут важливе.
I make the decision.
Я приймаю рішення, у мене є бажання змінюватися, але чи бажаю я поглиблювати своє пізнання у цьому?
I have a desire to change, but am I willing to deepen my knowledge in this? Get some Kenneth Copeland and Gloria Copeland tapes and get into the Word of God.
Візьміть проповіді Кеннета Коупленда і Глорії Коупленд і зануртеся у Слово Боже.
And, and not just, you know, read it for uh, memorize the scripture, but to deepen my knowledge on the blessing and deepen my knowledge on the covenant, and, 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 and read a book that, that lines up with this book and
Читайте не лише для того, щоб запам'ятати місця Писання, але щоб поглибити своє пізнання про благословення, своє пізнання про завіт. Читайте книги, які узгоджуються з цією книгою. Слухайте
так.
listen to tapes.
записи.
І запитуйте в Бога.
God, what do you think about this? Yeah. What are you?
Так.
Боже, а що ти про це думаєш?
Yeah, commune with
Так, спілкуйтеся з ним.
Які твої думки про це?
When you were talking there, I,
Коли ти говорив це, мені здалося, що Господь навів ілюстрацію до цього прикладу.
it just seemed like the Lord illustrated this. Um, a cook in the kitchen
Кухар на кухні
goes uh, and gets this ingredient and puts it in the bowl and stirs it and
бере якийсь інгредієнт, висипає його в миску, розмішує, готує,
finishes the, the um, whatever it was that that cook was preparing and tastes that, ooh,
і знімає пробу. І каже: фу, гірке.
that's bitter. And goes over there and looks, look back in the pantry.
Підходить до буфету, зазирає туди.
Uh, now I got that out of that bag there.
Ось, я візьму щось звідси, з цього пакету.
I'm, I'm, I'm gonna do this over again, but this time I'm gonna get out of this bag here.
Зроблю все знову, але цього разу використаю цей пакет.
This is a little different seasoning here in this bag.
У цьому пакеті інша приправа.
And so it takes this bag and mixes in.
Він бере цей пакет і розмішує і каже: ось це краще.
Oh, that's better. And, and finishes what he's doing.
І закінчує готувати те, що готував.
Now, God said, my word goes forth out of my mouth.
Бог сказав: моє слово вийшло з моїх уст.
My ways are higher than your ways, my thoughts are higher than your thoughts.
Мої шляхи вищі від ваших шляхів, мої думки вищі від ваших думок.
But let the wicked man forsake his thoughts.
Хай безбожний покине дорогу свою.
Well, in other words, he's saying, quit thinking what you're thinking, start thinking what I'm thinking.
Інакше кажучи, він говорить: припиніть думати те, що ви думаєте, і почніть думати про те, що думаю я.
Come on up here with me. He said, my word goes forth out of my mouth, and it will prosper in the thing whereunto I send it.
Підійміться на вищий рівень до мене. Він сказав: моє слово вийшло з моїх уст, і воно матиме успіх у тому, на що я його вислав.
And what you take one step leads to the other, and you're gonna wind up in, in a room full of people you don't know how you got there, and you're thinking thoughts you ain't got any business thinking, and it will, it just, it just take you right on down the hill.
Ви робите один крок, він провадить до іншого. І врешті-решт ви опиняєтеся в кімнаті, наповненими людьми, і ви гадки не маєте, як ви туди потрапили. Ви думаєте думками, з якими у вас не повинно бути нічого спільного, і це поведе вас вниз.
But now, if you, and you, and you raised up conforming to the world and thinking those kind of thoughts and so forth, you make the decision.
Але якщо ви були виховані уподібнюватися до світу і думати саме такими думками, ви приймаєте це рішення.
This is what brought that on.
Ось що викликало це.
You're talking about that decision.
Ти говорив про це рішення.
That cook made that decision.
Цей кухар прийняв рішення.
Uh-huh.
Ні.
I'm, I'm not gonna get my stuff out of that sack anymore.
Я більше не буду використовувати цю приправу.
I'm going over here and get it out of this sack.
Я візьму в буфеті іншу приправу.
I believe this will be better.
Вона підійде краще.
You make that decision.
Ви приймаєте таке рішення.
I'm gonna think on whatsoever things are true, mm-hmm.
Я буду думати про те, що правдиве, що справедливе, що добре, чисте, достойне, що достойне хвали.
whatsoever things are just, good, good report, lovely. It has to be based in love and, and so forth.
Це повинно ґрунтуватися на любові.
You're gonna wind up here.
І ви опинитеся тут.
Yes, sir. And if you come over here
Так.
Якщо ви прийдете сюди і виберете цей пакет думок,
and choose this package of thoughts, I'm gonna take this down off of the shelf and I'm gonna say, I, I, I'm expecting the Holy Spirit to lead and guide me, and I'm gonna think these thoughts.
ось що я візьму з полички. Я скажу, я очікую, що Дух Святий буде провадити мене і керувати мною, і я буду думати такими думками.
I honor God and I put His thoughts higher than my thoughts, His ways higher than my ways.
Я шаную Бога, і я ставлю Його думки вище від моїх думок, Його шляхи вище від моїх шляхів, і я вкладаю у свій розум ці думки.
I put His thoughts in my mind. I'm making a decision on it.
Тобто я приймаю рішення, чи не так?
Ви не досягнете прогресу, не приймаючи рішень оновлювати свій розум. Просто так це не відбувається. І навіть маючи це, прийнявши рішення, маючи бажання, поглиблюючи знання, подивіться на цей крок. Старанність. Я кажу так, коли ви ледачі, у вас буде нестача.
Так.
Коли ви не виявляєте старанності у прийнятті рішень, щоб зробити цей вибір, пам'ятайте, рука старанних робить це знову, знову і знову, і це приведе, це приведе вас до наступного кроку. Подивіться, захищайте свої думки, оскільки коли ви приймаєте рішення оновлювати свій розум за допомогою цієї книги, вам доведеться захищати розум від думок, які приходять не з неї. Вам доведеться захищати свій розум від всіх цих думок, які суперечать Слову Божому і Божим шляхам. Бо якщо ми не оновлюємо наш розум Словом Божим, ми врешті-решт зробимо те, чого Бог для нас ніколи не планував. І ви не пізнаєте волю Божу для свого життя, якщо не оновлюєте свій розум. Хтось скаже: «Боже, я хочу знати Твою волю для свого життя». Ви повинні старанно займатися оновленням свого розуму з правильних джерел. На чому ґрунтується соціологія? Вона ґрунтується на багатьох різних точках зору, які не ґрунтуються на істині Божого Слова. І коли минає якийсь час, люди навіть не знають, звідки вони з'явилися. Вони починають цитувати те,
They begin to now quote what somebody did ten years ago and what somebody did thirty years ago, but it's still not based in the truth.
що хтось зробив десять років тому чи тридцять років тому, але це однаково не ґрунтується на істині. Це слово істина.
This word is truth.
І коли наше життя оновлене істиною, ми маємо правильну основу, щоб знову і знову переконуватися.
And when our lives are renewed with the truth, we have the correct foundation to prove over and over again, this is the will of God for my life.
Це воля Божа для мого життя. Це воля Божа для мене на цій планеті.
This is the will of God for me on this planet.
Ви не повинні бути загублені, не знаючи волю Божу для свого життя.
You don't have to be lost and not know the will of God for your life.
Оновлюйте свій розум за допомогою цієї книги, і ви пізнаєте волю Божу для свого життя.
Renew your mind with this book. Mm-hmm. You'll know the will of God. Absolutely.
Звичайно.
Jesus made that promise in uh, sixteenth chapter.
Ісус дав нам цю обітницю в шістнадцятому розділі Євангелія від Івана.
Let's turn over I,
Давай відкриємо його, Крефло.
Гаразд.
that he said something there that the religious mind just, they, they just can't even read it.
Релігійний розум навіть не може прочитати те, що Ісус сказав тут.
It, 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 it staggers.
Його починає хитати. І ось на що я хочу вказати.
I want to point this out.
Ми стали свідками того,
We have witnessed what confusion political correctness um, can create.
який безлад може викликати політкоректність. Коли хтось скаже: «Я не хочу, аби ви перевіряли контрольні моєї дитини червоною ручкою, тому що так ви занижуєте її самооцінку.
When somebody says, I don't want you marking my baby's paper with no red pencil no more, because you upsetting his self-esteem.
Контрольні необхідно перевіряти червоною ручкою, тому що дитині слід зрозуміти, в цьому їй потрібно зростати.
You need to mark it in a red pencil because the little guy needs to understand that he's gonna have to develop here. I'm calling your attention not to you being some kind of a, an idiot, but the, you made a mistake here.
Цим учитель не підкреслює, що ви якийсь ідіот, а лише те, що ви зробили тут помилку. Тобі потрібно працювати
You need to
Так.
над цим.
work at this. Yeah. And, well, now we need to
Так.
Ну от, тепер нам потрібно розділити цю команду, вона занадто сильна.
break that team up. They're too good. Come on, man.
Припиніть.
I, nobody can grow under those conditions.
Ніхто не може зростати в таких умовах. Ви забираєте
No, no. You, you take
Ні, ні.
всякий опір.
all of the
І
О, ні.
resistance away from these people, wind up with a bunch of willy-nillies, and they, they can't grow at all.
врешті-решт вам доведеться мати справу з купою розхлябаних людей, які взагалі не можуть зростати, тому що немає жодного тиску.
There's no, no pressure. You got the guy in the gym working out with a broom handle, man.
Виходить так, що хлопець піднімає у спортзалі швабру.
<laughs>
О, подивіться, я віджав її двадцять п'ять разів. Подивіться. Ручку від швабри. І що далі? Вам потрібно зробити це шістдесят тисяч разів, щоб отримати якийсь результат.
Щоб отримати якийсь результат, так?
Тому що за цим немає жодного зростання.
Now, political
І соціальне мислення, яке намагалося прорахувати, що тут не так,
trying to figure out all this.
викликало політкоректність.
Confusion. It, it
Це безлад. Це замішання.
um, what's worse than that's
Цьому притаманний безлад. А що гірше політкоректності – це релігійна коректність. О, так. Я такий недостойний. Я просто маленький хробак.
I'm just a little worm.
Ви вірите цьому не більше, ніж тому, що гуси літають догори ногами. І ви говорите так лише у церкві.
Nowhere but church.
Так.
Але якщо ваш син, п'ятикласник, прийде додому і скаже: «Мамо, вчитель сказав, що я нічого не вартий».
Так.
Вона вигукне: «Що? Моя дитина нічого не варта? Але ж ти сама говорила так у неділю вранці, мамо».
І, звичайно ж, ви не розмовляєте так, коли ви наодинці зі своєю дружиною ввечері. Але виходячи за кафедру, ви промовляєте благочестиво. Відкриємо тринадцятий розділ книги Об'явлення. Ви ж не розмовляєте так зі своєю дружиною, коли ви вдома. Ви не говорите: «Так, кохана, давай зробимо це».
Ні, ні.
Ні.
Ось у чому полягає небезпека релігійної коректності.
Is genetically
Це генетично змінена Біблія,
where it begins to say
яка починає говорити те, що вона не говорила, і звинувачує Бога у тому, чого він не робив.
God was something
І це приводить до того,
it just wasn't God.
що ви повністю втрачаєте міру.
So I don't have to be diligent about nothing.
Це просто не було Божою волею для мене, тож мені не потрібно бути старанним в цьому.
Brings you into something
І це приводить вас до того, що сказав Ісус.
politic,
Але релігійні і політкоректні люди, прочитавши цей вірш, не повірять йому.
correct believe it.
Ось що я хотів показати.
sixteenth chapter,
шістнадцятий розділ Євангелія від Івана, тринадцятий вірш.
Howbeit, when he, the Spirit of come, he will.
Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить.
Well, Brother Creflo, you never know
Ну, брате Крефло, ніколи не знаєш, що зробить Дух Святий.
Yeah, yeah, he will.
Так, так, він наставить.
He will guide you into
То наставить вас на всяку істину.
not speak of himself.
Бо не від себе говорити буде, але буде говорити, що почує.
Shall hear that shall he speak. Well, God
Ну, Бог ніколи не розмовляє зі мною.
everyone can
Ніхто не може почути голос Божий.
But Jesus said,
Але Ісус сказав: ось стою біля дверей і стукаю.
any man,
Коли хто?
Коли хто, коли хто почує мій голос і відчинить, отже, будь-хто може
man hears and any man can.
Так.
почути. Але релігійно коректні люди скажуть: ну, деякі можуть, а деякі не можуть почути.
Religiously correct. Some might not.
But now here's the point, and we're out of time, but I, I, I have to get to this.
Так, але ось у чому суть. І хоча наш час вичерпано, я повинен сказати це.
He will show you things to come. Now look at the fourteenth verse.
Майбутнє сповістить вам.
He'll glorify me, for he shall receive of mine and show it unto you, and all things that the Father has are mine.
А тепер подивіться на чотирнадцятий вірш. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, це моє. Тому я сказав, що він візьме з мого і звістить вам.
Therefore I said he'll take of mine and show it unto you. He just got through saying, I have access to everything God knows.
Щойно Ісус сказав, що я маю доступ до всього, що знає Бог.
Yes, sir.
Так. Так.
Absolutely.
Вірно.
Wow. Will that renew your mind or what?
Це оновить ваш розум, вірно ж?
Це оновить його.
That'll renew it. Well, now somewhere you gotta come up and stand up and say, yes, praise God.
Але так чи інакше, вам потрібно підвестися і сказати: так, хвала Богу, Він сказав це, і я вірю цьому.
I, he said it, I believe it, but I choose to believe this. I choose to put this in my mind.
Я вибираю вірити цьому, я вибираю вкладати це у свій розум і думати так.
We're out of time.
Так.
We'll think it tomorrow.
І наш час вичерпано, ми подумаємо про це завтра.
Так. Так.
<laughs> All right.
Ми з братом Крефло повернемось за хвилину.
We'll be back. Uh,
Алілуя!
Now, this is part of changing your way of thinking.
Це частина зміни вашого мислення. І ти згадував про це на сьогоднішній передачі.
Wherever you mentioned this in the, in the broadcast today, wherever you place your attention and focus on it, that will begin to form your thoughts, which will then begin to transform because it begins to energize desires in that direction.
Те, чому ви присвячуєте свою увагу, почне формувати ваші думки, які згодом почнуть перемінюватися, тому що це починає запалювати бажання у цьому напрямку. І що більше ви бажаєте цього, то більше ви зосереджені і так далі.
And the more you desire it, the more focused you are, so forth and so on and so on, and now you're on your way.
Тепер ви на своєму шляху.
That's what, that's what these, these products are for.
І в цьому вам допоможуть наші матеріали.
They're not, they're not to finance the ministry.
Вони не для того, щоб фінансувати наше служіння.
What we're involved in is helping you get hold of this in a way that you can listen to it night and day.
Те, що ми робимо, призначене допомагати вам засвоїти ці принципи так, щоб ви могли застосовувати їх вдень і вночі.
And you get the D V Ds and watch them. You get the C Ds like these.
Переглядайте наші передачі, читайте книги.
And, and this is, this is how you do it.
В книгах ця інформація описана більш детально, ніж на передачах, тому що у вас на це більше часу.
Of course, it's more detailed than, than our broadcast are 'cause you got more time.
Замовте наші матеріали будь-яким зручним для вас способом.
So do whatever you need to do to get hold of this, this particular set especially.
Скористайтеся для цього інформацію, яку ви бачите зараз на своєму екрані, а також на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
You order it, you get into it, and you're diligent to listen to it.
Старанно досліджуйте Слово Боже і відкиньте все інше сміття вбік.
Put this other junk
Позбудьтеся його зі свого шляху. Не пропустіть завтрашньої передачі. До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Have thine own way, Lord. Have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still. Have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try me, Master, today. Cleaner than snow, Lord, wash me just now, as in thy presence humbly I bow. Thank you, Jesus. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Hold o'er my being absolute sway. Fill with your spirit till all Shall see Christ only, always living in me. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded and still.